Знаєте, хотів би почати з того, що нам дана надзвичайна річ. Бог нам її дав, Він заклав це в нас, і це є вибір. Загалом в тебе є право вибору. Коли ти найдеш в магазин, ти можеш вибрати, що купити, там, порівняти між мандарином і бананом. Чи ти можеш маєш право вибору, на яку роботу піти, або як вдягнутися, право вибору любити чи ні, або використовувати ті дари, які тобі дані, чи ні. І ти навіть маєш право вибору, як ставитись до тої чи іншої людини. І навіть маєш право вибору, як ставитися до слова, до слова, яке є Христос, і як ти до нього ставишся. І загалом вибір, він дає тобі право робити рішення, а від рішення вже йде дія. І тому любов – це не є просто слова чи почуття, це є дії, тому що любов, вона являється в ділах. І часто я чую таке запитання що, про Адама і Єву, що якщо ж Бог любов, якщо ж він так любив їх, то чому він не забрав це дерево добра і зла з того саду, чому не заховав його, чому так все сталося? Але відповідь досить проста, тому що він їх любив. Якщо б він забрав у них право вибору або що насадив їм, що вони робили тільки те, що він хоче, там би вже не було любові. Якраз стосунки, в яких є любов, там буде завжди вибір. І ті стосунки, в яких немає вибору, там немає любові. І тому Адам і Єва, вони мали вибір, любити його чи ні. Вони мали вибір, послухатися його чи ні. І сьогодні в тебе є той ж самий вибір, послухатися його чи ні. І знаєте, зараз так технології стрімко рухаються. І зараз можна побачити, що вже є різні види роботів, і вони використовуються в різних сферах, і їх застосовують. Можна навіть замітити, що вони стають досить похожими на людей. І до цього навіть іде, щоб вони практично були похожі на людей. І як їх тоді відрізнити? І були такі думки, і казали, що от що відрізнить людину від робота? А це, кажуть, це співчуття. І я до кінця з цим не погоджуюсь, тому що для того, щоб співчувати, у тебе має бути вибір. Ти співчу-, ти співчуваєш чи ні? У робота немає вибору, він запрограмований, щоб робити одну річ, він не може вийти понад того. Бог не зробив Адама і Єву роботами, що вони робили те, що він хоче. Вони мали вибір, вони мали вибір співчувати чи ні. В тебе також є сьогодні той самий вибір. І чи вміємо ми насправді навіть співчувати? Бо без Христа ми не вміємо навіть ні любити, ні співчувати, тільки в ньому. І Він каже, прийдіть до мене і навчіться. Він хоче тебе навчити, він хоче тобі показати цю любов, він хоче тобі явити цю любов і навчити тебе цієї любові. Знаєте, також я чув, що кажуть, що ви обмежені, тому що ви тільки на одній Біблії базуєтесь, а все інше вже з того ж часу багато в різних книг, писань вже було, і ви тільки на одному цьому базуєтесь. Але якщо ж Христа в тому немає, а його там і немає, тому що розходять, все розходиться з тим, як робив Христос і як зараз є, то це все просто воно спалиться, воно все піде і воно забудеться. І лишишся тільки ти і Христос. І тоді питання, чи ти любиш його? Якщо так, то що про це каже Христос? Хто його любить? Він каже, що той, хто слово його в своєму серці береже. І якщо його слово є в твоєму серці, то ти просто взяв би все обрізав і сказав, не хочу нічого знати, крім тільки тебе, Христос, тільки хочу знати тебе, Христа розп'ятого. Ти би навчився у нього цієї любові, і ти би пізнав, що Він говорить, і почав би з Івана третій розділ, третій вірш. А то написано, Ісус сказав до Никодима, хто народиться згори, хто народиться з духа, той не може побачити Царства Божого. Знаєте, роздумував за унікальність. Господь нас створив унікальними, Він навіть покликав нас, але чи обрав, це вже залежить від твого серця. І Він хоче розказати тобі про твою унікальність, і також світ хоче тобі розказати про твою унікальність. І у світі це загалом відмінність однієї людини від іншої, або те, що ті якісь речі, які роблять вас особ... ніби особливими. І загалом він хоче закласти таку думку, що ти повністю особливий, у тебе свій характер, у тебе все своє, такого, як ти немає. І цим він хоче в тебе закласти самовпевненість. Хтось може сказати, що це впевненість, але насправді це не так. Це самовпевненість, а самовпевненість вже веде до гордині, а гординя тебе вже зсередини нищить. І чи ти прийняв цю думку про унікальність, чи ні, але у світі, але ти наслідуєш частинки цих характерів від батьків чи від кола оточення, з ким ти спілкуєшся. Але у тебе є вибір. Христос, Він каже про широку і про вузьку дорогу. Широка дорога – це світ, яка веде до загибелі, а це вузька – це і він, яка веде до життя. І от коли ти з Христом, коли ти в ньому, то в тебе є вибір, ти можеш все змінити. Ти можеш змінити свій характер і ти все старе. Він просто сказав, я тобі нічого не згадаю, я тобі не згадаю гріха, і тебе все з чистого листа. Але тут тобі обирати. Бо загалом широкою дорогою йти легко, а вузькою не так-то просто. І широка дорога, коли ти нею йдеш, то в більшості йдеш сам, і ти досліджуєш цей світ, це твій досвід або твої відчуття, ти, ти його досліджуєш на, на дотик, на смак, на запах. А коли ти йдеш вузькою дорогою, то ти йдеш не сам, ти йдеш з Христом. І Він сказав, що Він тебе не покине, то ти опираєшся на Нього, і ти наслідуєш цю унікальність від Нього. І у тебе є вибір мінятися на Нього, чи уподібнюватись на Нього, чи ні. Яку унікальність тобі пропонує світ? Чи хоче він тобі добра? Ні, можна глянути, що зараз відбувається. Зараз війна, хвороби, ковід. І Христос взагалі про це говорив. І загалом світ хоче керувати тобою і керувати через страх. Він хоче забрати твої, твоє право вибору. Він хоче, щоб ти робив той вибір, який він хоче. Тобто там, де немає любові. І він хоче, щоб ти шукав свою якусь унікальність в різних речах, спільнотах. Світ він завжди тебе буде вести тільки до одного, куди він сам іде. І він говорить про твою унікальність як старого творіння, але в другому Коринтян, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш написано: «Тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, ото настало нове». І тепер твоя унікальність, вона в Христі. І ти створений образ і подобу Божу.
І ти себе просто знаходиш в ньому. І в Галатів третій розділ, двадцять восьмий вірш. Нема юдея, ні грека, нема раба, ні вільного, нема чоловічої статі або жіночої, бо ви всі один у Христі Ісусі. Тепер ви всі одні в Христі Ісусі, у вас одна Д Н К. Але тоді виходить, що нема унікальності. У Римлян дванадцятий розділ з четвертого по п'ятий вірші. Кожен із нас має тіло, що складається з різних частин, і не всі частини мають однакове призначення. Так само і ми є багатьма частинами, які утворюють одне тіло у Христі, і кожна частина належить до всіх інших. І ось Христос, Він зробив нас унікальними своїми тілом. У нас кожного є своя роль, кожен виконує свою функцію, у кожного є своє призначення. І навіть це призначення Він ще приготував наперед до закладин світу. І знаєте, мені подобається приклад з рукавиці. Я таки побачив, що рукавиця, вона загалом створена як? По чиїй подобі? По подобі руці. І вона створена, якщо по подобі, то в неї є одне призначення – це мати стосунки з рукою. Так, і якщо, наприклад, не буде руки, то в рукавиці нема призначення. Для чого вона? Навіщо? І оскільки вона створена для того, щоб взаємодіяти з рукою, то коли ти надягаєш цю рукавицю на руку, у тебе появляється призначення, у тебе появляється ціль. І так само і ми. Ми не були створені, щоб жити без Бога всередині нас. Ми були створені для того, щоб Христос, Він був в нас. І тоді у нас появляється призначення, тоді у нас появляється ціль. От це тоді виходить повнота. У тебе є вибір, що ти вибереш. У тебе вибір між благословенням і прокляттям, між благодаттю і законом, між життям і смертю. І що вибереш ти? Але вибери життя, вибери Христа. Амінь.
Амінь.